Що, Димасику, погнали?
Є.
Так, дивіться, сьогодні принесли нам хлопці з гаража сорок сім тонн отакого матеріалу, дивись. Що сорок сім? Хуй його зна, сорок сім, число хороше. А, сорок вісім. Дивіться, написано тут, що тут написано? А ну? Б вісімдесят три. Але ми знаємо, що гостівський Б вісімдесят три повинно бути в ньому свинцю до нуль цілих трьох десятих відсотка. Йоп твою мать, що то таке?
Хочу туалети построїти.
Це мій тесть.
О.
Скільки там зараз?
Так, не, не відволікаємося. Але ми робимо, стріляємо, бачите, зачистили і стріляємо.
Ні, а скільки зараз общественний туалет стоїть?
Так, і ми бачимо, що свинцю тут завишений. Свинець один, коротше, майже два відсотки. Тут ось написано два. Я думаю, якщо постріляти, то ми два середні і виведемо. Цей бабіт ми купуємо дешевше, ніж ГОСТ. Але все рівно купуємо. Якщо вам потрібні спектральні аналізи, визначення сплавів та металів, телефонуйте, також вам зробимо це. Всього найкращого, па-па.